Привіт, мене звати Вікторія Павелко і це молодіжний психологічний проєкт, психологічний пазл на радіо. Місто над Богом». Сьогодні в нас в гостях Сергій Богданов, який є психологом. А розбирати сьогоднішню тему ми будемо досить таки цікаво і активно. А тема в нас як розпізнати вигорання на ранніх етапах і як відновити свою енергію. Вітаю Сергія! Так, вітаю. Отже, давайте почнемо з того, що дізнаємося, які є основні симптоми професійного вигорання, і як їх взагалі можна помітити на ранніх етапах. Чи можливо це взагалі? Вигорання взагалі така гаряча тема. <гум> вигорання прямо горить все. <гум> <гум> це коли, коли людина згорає, так можливо розпізнати, але зазвичай в нас. У більшості людей просто немає навички розуміння, як це зробити. Ну от якраз ми зібрались тут, щоб дізнатися, як можна зрозуміти, що у людини вигорання. Всі секрети відкривати? Всі, всі. Добре, прям до останнього. Секрет номер один. Якщо ви відчуваєте, в тому. це це знаєте. як один клієнт прийшов до мене, ти каже: в мене нормально все з психікою. Просто буває таке, що я на дві години туплю в телефоні. Mm -hmm. Завис в телефоні. Оце один із симптомів вигорання. Це коли... вигорання. Так, коли людина починає втикати. Я втекати. думаю, що 99% людей зараз ну... ну як, хорошо, от сижу я в тіктоці і там а... зависла на 2-3 години. Я розумію, два різних стани. Дивись, коли людина, наприклад, читає інформацію і mm -hmm. фокусом да. туди вникає. То це, це не вигорання. А є коли я вже втикаю. Це коли я отак стрічку листаю, просто і в принципі, я не думаю про те, що там просто так листаю, бездумно. Оце вже є один із елементів, що у вас підсіла батарейка. Окей, okay, а інші які? Um, ну, ще важко на чомусь тримати фокус. Uh, ще uh, підвищена дратівливість. Ну, це коли, а чому ви прожили? 80 років разом. Вам не хотілося розвестися? Розвестися? Ні, не хотілося. Вбити хотілося. Коли дуже часто хочеться вбити, то, мабуть, це також може бути пов'язано з вигоранням. Вигорання, окей. Є ж різні. Вигорання, давайте так. Є емоційне там, і так далі. Як розрізнити їх між собою? Є шашликове вигорання, Це коли спалили шашлик. Є емоційне вигорання. Ну, інші... Є робоче, є, є... навчальне. Ну, а таке це все емоційне вигорання. Воно все може... емоційне. Так, воно може бути зв'язано з навчанням. Воно може бути пов'язане з роботою Та з будь-якою сферою. діяльності, Воно може поїдаєш. бути пов'язано з відносинами. Стосунками, Стосунками так. <рес> ага. Дякую. А, ну, тому то, ну, це все емоційне вигорання. Це коли у вас лімбічна система, вона вже е, напружена була довготривалий час, е, і це привело до збою в роботі лімбічної системи і неокортексу. Окей, а як відрізнити це від просто втоми або стресу? І що це саме вигорання було, а не просто я втомилася від роботи? Ну, втомився, це дуже легко перевірити. По-перше, до довготривалість, да то, якщо вигорання це, якщо вже довготривалий час щось з тобою відбувається, ти можеш просто взяти, поспати, відпочити. Якщо ти поспав і відпочив, і все норм, ти себе прекрасно почуваєш. В тебе ця вся симптоматика пішла, то ну. О. А вигорання це зазвичай є втома, але вже така екзистенційна втома, тривала дуже, дуже тривала, тривала, втома. Так, так. Тривала, ага. тривала, втома виснаження. Це коли твоя батарейка там сіла на пітерочку, і от вона там навіть не заряджається довготривалий mm -hmm. час. На на червоненькому взагалі постійно знаходиться, то, то це є вигорання. Але дивіться, є подібна штука: є депресія, це трошки інше. Депресія зазвичай зв'язана. Більше з втратою значущих об'єктів або суб'єктів, але ж депресія вона може бути більш довшою, чим вигорання тривалості часу. так депресія два, десять в когось ще більше це більш серйозне захворювання. Насправді воно може мати хронічну форму, навіть хронічну передаватись. Ну типу ні половим путем воно не Ні, не в тому плані. Тим, наприклад, дитині від матері, а так, та, але... так, але я не знаю, як на рахунок, як воно передається генетично, тому що ну генетично я скажу дехто говорить, що передається, але це не доведено. Але то, що це передається як програмне забезпечення від дорослого до малого, так ну тому що дивіться депресивна мама. Бачити на да, дитина, бачить така сама. так, ситуація. дитина ага, автоматично оке. просто сканує поведінку так заложено природою для віруючих Богом. От що, якщо так заложено, що дитина повинна повторювати поведінку дорослого, щоб вижити в цьому світі, і вона, якщо це депресивна людина, то вона буде повторювати повторювати депресивну програму. Є ще, ну тут взагалі, дивіться, тут, дивіться, тут є е, така штука, як е, нехватка жили, заліза, наприклад. Будеш відчувати подібну симптоматику до вигорання. А потім е, е, анемія е, буде подібний стан до вигорання, депресія буде подібний стан до вигорання. Окей, ці... okay, все взаємопов'язано. Я зрозуміла, що <гізологічний>... Там ще кучу фізіологічних штук. Але як, ну, наприклад, спочатку, коли людина приходить і каже, що в мене от симптоматика, і вона подібна до вигорання. Я тестую, наприклад, тест бека. Любий це може зробити. В інтернеті ви можете зайти: тест а що бека. За тест? Це тест на депресію і на тривожність. Арон Бек, Він саме такий простий. Там сам... просто питання відписується: так, ні. Так, да, так, ні. Ну ні, там варіанти, там як цей як екзамен. А... Зрозуміло. І ти просто відповідаєш на питання, ставиш галочку там, де тобі підходить, от, і все, в кінці ти бачиш, там тебе, чи є депресія чи немає, яка степень, наприклад. І тест бека на депресію він в Гуглі набираєте і все, можете протестуватися. І зрозуміти, у вас є депресія чи немає. Наприклад, от у вас раз немає депресії. Так. Тоді фізіологічні фактори, чи може бути анемія? От анемія, це також виснаження, таке фізіологічне виснаження. Воно може бути там після операції, там бактеріальна нагрузка, якісь запальні процеси в організмі. Вони можуть давати не, не, не їла людина нормально, а вітамінос. такі речі можуть давати анемічний такий стан. Ось, тому треба перевірити, що в мене немає анемії. Також, ну, щоб ми зараз знайшли в ці діагнози, там в інтернеті можна подивитися, що таке анемія. Потім е, виключити е, нехватку заліза. Також може бути ну, наприклад, ми якось це... в медичну сторону. Ні, залізо <зараз> воно більше пов'язано ага. з проблемами з шкірою. Ага. На шкірі появляється там зу, там таке шилошіння. Шкіри, тощо якщо цього немає, то це не зв'язано з залізом. Можна здати тест на залізо, наприклад. От. Якщо цієї штуки немає, то ну тоді проста річ, така вигорання і відстраюється, відстраюється система. Людина приходить до психолога, психотерапевта. Ми опрацьовуємо особисту систему, як Вчасно заряджати свою батарейку, свій акумулятор внутрішній. І все. І тоді людина просто вміє, знає, розуміє на все життя, як слідкувати вчасно. Тобто, По суті діла, це така програма, яка ти вчишся слідкувати за своєю батарейкою, і заряджати все. все. В принципі просто окей, mm -hmm. okay. давай відійдемо трошки від медицини і так, так. далі, і поговоримо про те, то що можливо є якісь певні професії, які найбільш схильні до швидкого розвитку такого вигорання. І Якщо є, давай розглянемо якийсь кейс. Ну а наприклад, професії, де б люди багато сидять, от етішники це взагалі маст хев просто. Я думала, зараз буде варіант, що там з людьми багато контактує через це вигорання. Так, ну це також. Ну бачиш, це більше до твоєї професії. У мене немає вигорання. А, ну зазвичай так. Це або дуже мало контакту з людьми і сидячий життя та? або дуже багато. Так, так. Це і там і там є перебор, так. Okay. Там е, гормони стресу вони спалюються в м'язових тканинах. Якщо людина не рухається, то вони виділяються. По-любому вони виділяються, і вони накопичуються, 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 і потім людина відбувається вигорання. Взагалі людина була створена, щоб в день десь 60 кілометрів е, проходити ну, по своїй природі. Ну, що треба було зранку встати і до вечора притаскати Оленя. А Оленя як підстрелив, хто ходить на охоту, знає, що за ним ще треба пиляти 10 20 кілометрів під ранка цього знайти. Після того як ти ранив, за ним ще багато десятків кілометрів буває. Ти йдеш, а потім додому тащиш. Ну ти за день, от ти 60 і пройшов, 50-60. Окей, А кейс? Щоб Люди знали як. Розпізнати, що саме в цьому випадку в людини якесь певне вигорання. Шкіри, є якийсь такий шкіриний? кейс? Н ні. Дерев'яний, <рес> не такий кейс. Ні, не такий, окей. Добре, тоді кейс розповідь. підійде нам <рес> кейс розповідь. Починаємо. <рес> <рес> ну давайте кейс, розповідь. Давайте ми змінюємо імена. Тому, Звичайно, що, не можна казати. І фамілію теж не казати. Не казати. Не казати ні. все. Змінюємо імена фамілії. І, ну, наприклад, такий кейс. Звернулася Ольга, якось пам'ятаю, до мене вона аж менеджер от, і ну дуже HR-менеджер? Так, HR-менеджер. HR? правильно? Да, HR HR-менеджер. О, HR, да. HR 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 oh, я англійську трошки вивчу. Давай в одному. HR. Okay, Окей, давай. Менеджер, і вона почала. Сказала мені про те, що їй дуже важко на роботі сфокусуватися на роботі. саме Фокус тримати. Ти от приходиш, приходить на роботу, і в неї якийсь такий стан, як зависає. знаєш, от, mm -hmm. от висить, Прийшла то, і не знаєш, що робити. Висить, так, висить. Да, висить. Ага, от, і не може сфокусуватися, якось плани в голові тримати важко, а роздратована якась така. Спочатку думала, що це із-за сексу. А, а далі? Ну, я про секс подумав і забув про все. <реш> Добре. А, е жартую. І ось вона, е потім замітила, що в неї порушення сну. Вона просиналась дуже ранку, каже, в 4 ранки просинаюся, і це просто якийсь треш. Просинається в 4 ранку і все. І до ранку там не може заснути, а потім вже вставати йти на роботу. То тоді таке виснаження, і саме спати вже хочеш. Uh -huh. І Потім на роботі спиш, коняєш, кави п'єш багато. ось. Буває таке, що з двох до чотирьох людина просинається, не може спати. Ну Це частіше при депресії буває. При депресії, ага. Так. Це зв'язано з, з, з картизоловими кризами. Зв'язано там викид картизолу і все, і таке збудження. Картизол це гормон стресу, і, і все, і таке. Тоді... Да, знаю. О, а тут точно а це таке не роблять. Нас то слухає. ні? Нас слухає, ні? <laughs> давай, даві. І, а, значить, потім ну, такі основні проблеми в неї виникли, пов'язані з роботою, тому що вона була незаміжна. Може, того в неї, до речі, було вигорання. Вона не обнімашкалась, бо якби я обнімашкалась, то був би не картизол. Потрібно песика було або котика завести, щоб з ними обнімашкатися. Так. там неможливо мати а депресію, чи... коли в тебе вдома бігає такий А пухнастик. чому не Чоловіка котика обов'язково. Ладно, згоден. Легше. Котик менше гадить, ніж чоловік. Його... Менше їсть. І менше їсть, і його легше виховувати. Йому можна купити готовий корм, і це не добре. Ніхто не буде тебе не... б'юзити. І, і до психолога не потрібно Цього... буде багато ходити. Все. От, от, до речі, до речі це екзистенційне почуття одинокості воно приводить нас до. Також схильність до вигорання і до депресивних станів, тому що, тому що ми стані тварини, хоча віруючи зараз мене не полюблять. І що, яка От. ти тваринка? Я, я тваринка-людинка. Окей, так, давай про кейс швидше. І, ну що, ну прийшла Ольга, ти просто я кажу, а як, як ви відпочиваєте? Вона каже, ну як? ну, Приходжу додому. І і, ні, так вона не спить, вона сидить, просто серфить тік-ток, там, наприклад, там, по декілька і Це відпочинок типу годин. Ну так, а, а це ж не відпочинок. Це не мо, мозок працює. Просто одна діяльність мозкова переключається на другу діяльність. Я кажу, а фізична активність яка? Ну, яка? Я присідаю, каже, два рази зранку. Один один раз на унітаз, другий на табуретку за, на кухні. Mm. От, і кажу, ну це мало для фізичної активності. Трошки. Два, два присідання. <laughs> а, а як відпочиваєш? Вона каже: ну як відпочиваю? Я весь час на роботі, а ви на вихідні. А на вихідні я планую, як я буду опять на роботі. От, ну таке, там. От, суми, да, суми, А я там стична, готую так? ще щось, да, таке. Сіро. Ну, сіро, дуже да. монотонно, сіро, mm -hmm. от, не, не сексу, не чоловіка, не котика. Навіть е, розумієте, да, про що? Тому що спілкування, опять же, ну ми з іншими воно також дає енергію, дає силу. Ось, і ми для неї таку особисту стратегію описали стратегію її активностей, там пов'язаних з фізичними навантаженнями. Наприклад, її зайшло в басейн. От у нас тут в маяк, до речі, там зовсім недорого, 190 гривень, і ти так кайфуєш навіть зимою. Ти ж кайфуєш зимою поплавати 190 грн... Напевно. дев'яносто гривень. Кайф... Не ходив? Я, я, я не вмію а, плавати. А, а я ходжу. А, там є, а там є дитячі. дитячі. <рес> там джакузі, до речі, є. Взагалі кайфово. Щоб я, я в дитячому під грибочком цим <рес> <та>? мухоморщиком <рес> стояла, так. і біля мене малече а, плавала. А, а там, а є, там ще дельфіни, який плюється. <рес> <рес> так, ми відійшли від теми про вигорання. <рес> То це дуже кайфова тема, щоб не вигорати. Я, наприклад, ходжу, щоб не вигорати, бо я схильний до вигорання. До речі, я ходжу кожну неділю, раз в неділю на масаж, раз в неділю я ходжу в маяк. Купатися обов'язково середа, маяк, субота, масаж. От. В понеділок прогулянка з песиком. Вівторок провожу час за книжкою. Далі кожний ще... день прогулянка з песиком. Це обов'язково троше. Ми їй розробили такий особистий план, щоб вона не була. А, такою сумною людиною, тому що ніхто не має, не хоче мати діло з сумною людиною. Навіть вона сама в кінці кінці вже не хотіла мати діло з собою. Сумною людиною це є вигорання, коли вже людина. Але як результат, вона позбулася цього вигорання, так але на це пішло десь у нас. Um, місяць щоб забрати таку активну ну, фазу, це наче відносно короткий термін, адже є ж такі захворювання тим роками, борешся. Ну з так, змін. якщо це депресія, це може бути <свист> роками, це може бути навіть хронічні тепи депресії з біохімічними змінами, які потребують ну так постійно. Ти так, от вирівнюєшся. Весна, осіння а, а, або Ага, зрозуміло. Ну, угу. а... Які от питання варто собі щодня ставити, щоб допомогти запобігти? Собі Скільки вогорання? відсотків Чи зараз віде? моя батарейка? <с <с І це робити, Ну чекати Ну десь хоча б 5 разів в день зранку проснувся. Скільки відсотків моя батарейка? І такий? Що потрібно зробити? Потрібно поспати. Ну якщо є можливість така, до речі, підняти свою дупінь, от повести її. В е, душ, в душі закрити очі, і відчувати, як я змиваю з да, себе, тому, в тому, і розслабляється моє тіло, покращується енергообмін. Потім йдеш їсти, береш, робиш собі щось смачненьке і сиш закритими очима, відчуваючи смак на язиці. Це також дає енергію. Потім виходиш на вулицю, закриваєш... і вдихаєш цей свіже повітря. поруч. От, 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 от я, до речі, зранку знаєш, що ми робимо в жінку? Ми голі в трусі в селях, бо соні ж, виходимо на сніг зараз. Така кайфова тема, і обнімаємося жахи. Чо-чо, чому за жахи? Ну, кайфово. Та то Ну холодно. Ні, кайфово. Знаєш, коли кайфово? Коли ти потім в будинок заходиш, ми вдвох виходимо, тако, обнімаємося тако, всіх кидаємо друг... одне одного, і ні. все. Ні-ні-ні, там прижимаєшся, тому що холодно. І стоїш тако на снігу, на травці, на травці, стоїш, стоїш, тупочеш, тупочеш. Потім так чуєш, вже ноги трошки так підмерзли. Побігли, побігли. І ми в будинок бистро раз, побігли, і так. Ааа, таке розслаблення, таке Ви знаєш, що при холоді виділяється в 10 разів більше серотоніну. Чим в е, звичайному стані, тому ми піднімаєш більше, менше картизолу, більше серотоніну, більше ендорфіну, більше допаміну. І тоді буде кайфово, буде енергія, не буде виграння. У Мене б не було б кайфу, якби я тільки прокинула з теплого ліжка і шурую на сніг. Ну добре. Ну в давайте так. Це суб'єктивно все. В кожного кожному своє а ти не пробувала. Давайте і на слідуємо ефірі. Я таке добре не пробуй Ну добре, не можна, кожний може знайти свої Якісь методи, так. від яких вони можуть Угу. Це дуже суб'єктивно. Отже, вибирайте та живемо вам подобається. Так, так, обов'язково індивідуально. Комусь підходить плавання, комусь підходить біг. Комусь він... сніг валятися в снігу, так. в принципі, мені нормально. біг не підходить. От, наприклад, в мене товариш зранку бігає, і він від цього каже: я на весь день заряд отримую. А я, якщо пробіжу три кілометри зразу, то я на три дні. Зляжу а... потім. Не <реш> мене настрою не буде цілий день. Я і, буду втомлений і спати. І ніг не будеш відчувати ну, так, да. і бажання ну, так. просто полежати. Мені, мені не подобається, а от плавання подобається, сніг подобається. Басейн подобається, ну кожному масаж подобається. Прогулянки з песиком Кожне подобається. Так з сім'єю подобається. Так а ми, до речі, з сім'єю любимо гуляти також для цього на природі. На і не тільки на природі і по місту. А, просто ми угу. просто по місту йдемо. У нас така велика толпа. Ми йдемо по місту і граємо всякі Ланчушком, ігри. так як в школі. Ігри Пагидаєш, граємо. так й, йти О, один за одним за У мене, мене така неймовірна дружина. Вона, вона знає, що робить. Вона вона стільки придумує, вона дуже романтична завжди. І вона, от вона придумує, ми навіть як де вона придумує, А давайте от тротуарна плитка тут чорні і білі. Давайте по чорним квадратикам бігати. Або давайте думала, всі ходять. Ні, я також. Так або наприклад, коли по зебрі переходиш, і такий. Так, сьогодні йдемо тільки по білим смужечкам. І Я йду тільки по білим смужечкам. О, боже. Це психічне захворювання, Да? О боже, ні, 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 я не можу таке казати в ефірі. Я знала, я знала, що це в мене таке. <ріст> <ріст> ну ладно, це жарти жартами. <ріст> Але це прикольно. Ну так, це, це весело. І це допомагає відновити енергію. А ми знаєш, так ми йдемо так в Макдональдс. Вона і, каже, і там відновлювати енергію. Серйозно каже: так, нам три кілометри. От, нам потрібно дойти, щоб якщо хочете діти в Макдональдс, то нам mm -hmm. потрібно машину оставити тут. Автівку три кілометри пройти до Макдональдса. Там ми поїмо, і потім пішки назад до автомобіля йдемо. Ось каже, таким чином Макдональдс він не приносить. А, Ну, непогано не робить, тому що ми ці калорії спалюємо, бо нам 6 кілометрів треба пройти, щоб сходити в Макдональдс. Ну і бажання в Макдональдс ходити тоді не, не завжди є. <рес> Поки я йшов вже, думаєш, а що я сюди йду і вже ну, не можу. Ну користь, ну, користь кайфа. Ми йдемо по дорозі. Ми, наприклад, там по дорозі допустим, закриваємо очі, а другий тебе веде, а нас ціла толпа. У нас, у нас багато дітей. Взагалі е, зараз п'ятеро з нами живе дітей. Ось і а, ну не всі ходять гуляти старші в них свої прогулянки. Старші От. не мають бажання з вами так, ходити так, в Макдон, чи а, а малеча а, 7, 8 і 10, Ми ну частіше разом буваємо. От то, то ми ходимо і граємо, наприклад, з закритими очима, а другий тебе веде, і ти кажеш про свої відчуття, і це про довіру. Про... Ну то цікаво, тобто ти поки дійшов до Макдональдсу, ти вже награвся, погрався. Відносини якісь формуються. Це дуже кайфово Тосунки. Стосунки. Стосунки фермуються. Дуже дякую тобі, що ти нам розказав так детально про це. А я нагадую, що це проєкт Психологічний пазл. Вислухайте його на радіо місто І Я його ведуча Вікторія Павелко. До нових зустрічей. Практичні поради. Досягнення гармонії і внутрішнього спокою. Психологічний пазл з Вікторією Павелко.